Здорове поповнення в Україні почався весняний призов в армію на службу. До кінця весни заберуть 21 тисячу юнаків. До зони АТО строковиків обіцяють не відправляти, втім у військоматах оптимізмом і не пахне. З'ясувала Тетяна Лазарчук. Тут черги, і на перший погляд купа охочих служити. Але насправді зі здоров'ям в мене це не дуже нормально. У кого не спитай, майже всі хворі хлопці переконані, до армії їх не візьмуть із за проблем з серцем. Тахікардія, аритмія. У мене стан здоров'я не змінився, тому думаю, що в мені буде ще одна срочка. Лікарі, що проводять медогляд, кажуть, молоде покоління і справді не надто здорове. З п'яті одного списуємо практично. Переважно це ендокринологія, гастрити та серцеві хвороби. У нас є а, три так званих детермінанти: а, урбанізація, друга соціальне вживання алкоголю, низька фізична активність напаління і третя метаболічна пов'язана з спадковістю. Варто лише звернути увагу на те, як молодь проводить час за гаджетами чи у спортивному залі. Попри усі хвороби та небажання служити, план у держави назбирати 21 одну тисячу призовників. У цьому військоматі, кажуть, у них поки що прибуває достатньо. Хоча, звісно, багато й тих, хто ховається, тим обіцяють сувору відповідальність. Будуть живатися відповідно до законодавства, розшукові заходи. Щодо розшуку цих призовників, їх затримання та доставки до військових комісаріатів. Наступного тижня перші команди столичних призовників поїдуть до збірного пункту, що в районі ДВРЗ, і вже звідти їх відправлять до військових частин, де вони служитимуть у збройних силах, нацгвардії та у державній службі транспорту. Ні, чесно ні, ні готов, ні не хочете? Ні, ні не хочу. Я а я вас вас студент. Не? У мене срочка по учобі. Батьків заспокоюють весняних призовників у зону бойових дій. Не направлятимуть. Службу вони проходитимуть лише у військових частинах, які не дислокуються в АТО. Тетяна Лазарчук, Богдан Стрілець, ТСН, 1+,1.